Можна не смоктати, просто візьми пляшку.
Ви побачили, що патрубок смоктати не кожен вміє, але от це паливо нам сьогодні ще знадобиться. Про що сьогодні відео? Про те, що все частіше і частіше нам з медіа наші очільники чи там закордонні партнери попереджають, що зима може бути важкою, що будуть відключення електроенергії, можливо, по 12 годин, можливо, більше. А там, де відключення електроенергії, відключення газових систем, водопроводу і таке інше. Я думаю, вони перегибають, але легка параноя не одне життя врятувала. Тому знову потихенечку готуємося до блекауту. Я знаю, що ви всі молодці, у вас є павербенки, у вас є батарейки, акумулятори, зарядні станції, у вас є вода технічна, вода питна, яку ви час від часу міняєте, це все добре. У вас також є речі, на яких ви готуєте їжу, всілякі пальники. Але ми от подумали і вирішили, що круто мати якийсь став не просто на блекаут, а став універсальний, подвійного призначення. Те, що ми можемо юзати і на блекаут, і взяти кудись в похід, в подорож, або коли закінчиться ця клята війна, куди завгодно. І для цього нам сьогодні знадобиться це паливо. Погнали!
Сонечко світить, спекотно, але взимку буде холодно. Уявімо найгірше. Відключається електроенергія, точніше нам її відключають, не працюють електроплитки, не працюють домашні газові плити. Всі переходять на що? Правильно, на свої туристичні пальники і газові плитки, які працюють від цангових балонів. І що через якийсь період відбувається? Дефіцит. Через якийсь період їх важко буде купити, ці балончики. Паливо на бензозаправках, ну, навряд чи скінчиться, дуже навряд чи. А якщо скінчиться, то перематуйте на початок відео. Як універсальну таку кухню ми підібрали мультипаливний пальник, але до нього було кілька вимог. По-перше, він не має бути дорогим, а вони, як правило, дорогі. Він має бути всеядним, працювати на будь-якому паливі, і він має бути user-friendly. Вибір у нас невеликий. На ринку України це лише один пальник, китайський BRS в трьох модифікаціях: 8, 8A і 8B. Ось ми взяли 8B за 1700 гривень. На секундочку, народ, найближчий конкурент коштує в 4 рази більше. Тобто від 6 тисяч з чимось і пішло там до космосу 10, 11, 12 і так далі. Відкриваємо. Комплектація. Пальник, балон для рідкого палива, чохол, він нам зараз не потрібен. Я окремо купив перехідник під цангові балони. Це теж окремо докупив змащувач для різьбових з'єднань. І на всякий випадок взяв чисто потестувати, хоча я в них не вірю, п'єзопідпал. Чому він універсальний? Дивіться, ця штука достатньо компактна, щоб її можна було носити з собою. Але якщо ми її розкладаємо, ми бачимо, це великий потужний пальник, на якому можна ставити і домашню здорову кастрюльку, і маленьку якусь чашечку, якщо ви десь на аутдорі чи в поході. Ми його затестили лише від газового балону, щоб перевірити, чи він працює. Я спеціально не тестив його на рідкому паливі, щоб перевірити, наскільки він user-friendly. Наприклад, я їду кудись на місію, відключають світло, нема газу, нічого нема, моя дружина бере, чи зможе вона його підпалити. Тому зараз ми по черзі підключимо всі види палива, а саме газ з різьбового балона, газ з цангового балона, паливо для пальників рідке, бензин 95-й та дизпаливо. Погнали! Ідісішники, ідісішники. Опа. Так. Ну що, спробуємо цю фігню. Слабо в неї вірю, але можливо хоч газ вона запалить. Тут у нас є спеціальний отвір. Пробуємо. Я не знаю, навіщо виробники роблять оці п'єзопідпали. Він не працює. Наш улюблений кліпер. По-моєму, ніфіга не видно полум'я. Давайте покажемо ось так. Горить.
Погнали далі, да? Накручуємо наш перехідничок і під'єднуємо цанговий балончик. Опа! Тут важлива штука, хто не знає. Бачите ось цю прорізь? Це такий індикатор. Всередині у нас від клапана йде трубка під прямим кутом, піднімається вгору. І її зріз знаходиться на рівні ось цього прорізу. Тобто, якщо ми балон кладемо прорізом догори, то трубка у нас виходить з рідкої фракції газу на нерідку фракцію газу. Підпалюємо. Так, ну що, до найцікавішого, до палива. Давайте почнемо з спеціального палива для пальників. Воно, до речі, теж зникне набагато пізніше з прилавків магазинів, ніж газові балони. І наш балон. Закриваємо щільненько. Так, тепер створюємо тиск. Що зараз буде відбуватися? Коли я відкрию кран, паливо піде по шлангу в пальник. Але нам треба, щоб йшло не рідке паливо, а що його пари. Для цього нам треба прогріти ось цю трубочку, по якій йде рідке паливо. Коли вона нагріється, рідке паливо буде теж нагріватись, випаровуватися і через форсунку виходити вже в газоподібній формі, яка й буде горіти. Все дуже просто. Спочатку трошки пускаємо бензину. Так, підпалюємо. Буквально хвилинку і можна буде давати жару. Тобто, бачите, нема факелу, воно горить як газ. Тому що у нас вже пішли випаровування бензину. Не коптить, не чадить. Посуд не сильно буде забруднений, я так думаю. І розхід палива невеликий, тобто такого балону півлітрового вистачить надовго.
Я та людина, яка залишається завжди поза кадром, але не сьогодні. Ми з колегою загубили звук до цього відео. Або відео до цього звуку. Вибачте, будь ласка, далі відео буде без звуку. Або звук без відео.
Тепер знову йди туди, за камеру. Включив цього разу? Давай, давай. Молодець, дякую, що примушуєш робити одну і ту саму роботу двічі. Тепер далі в такому форматі. Погнали? Настав час для 95-го бензину. Так, що ж було далі? Ми взяли 95-й бензин і залили його в нашу ємність. Вау! На 95-му теж працює. Ставимо водичку. Все нормально прогрілося і загорілося, і півлітру води закипіло, як ви бачите, за 3 хвилини 11 секунд.
Для рідкого палива є скидання тиску. Це зроблено для того, щоб комфортно знімати балон з насосу. Ось ви бачите, як я ножем натискаю на клапан і спускаю тиск. Тобто на бензині на 95-му все працює дуже круто. І ось дійшла черга до диспалива. В інтернеті багато кажуть, що працює brs на диспаливі, на дизельному паливі. І ми спробували це зробити. Давайте спробуємо. Китайці кажуть, що працює на дизелі. Як це, машини не працюють? Або дизель, або бензин. А довбаний пальник працює? Ну як це? Я не вірю в це. Підпалюю, прогріваємо трубку, як завжди, і що відбувається? Начебто диспаливо загорається. Ми бачимо, що начебто не так турбовано, як перед цим був бензин і очищене рідке паливо від примуса, але начебто відбувається ось цей турбонадув. Але потім пальник постійно гасне. Підпалюємо знову, і він не виходить на режим. Так і не вдалося, як ви бачите, нам вийти на режим і нормально закип'ятити воду. Хоча закоптили посуд дуже сильно. Можливо, треба поставити іншу форсунку. З базовою форсункою більшою чомусь не працює. На 35-му розмірі пальник комфортніше працює з газом, а на 30-му розмірі, тобто меншому, комфортно працює з бензином. Про диспаливо інформації у brs Україна немає. Так, ну що, народ, все по-чесному було. Пальник дійсно хороший, працює майже на будь-якому паливі, рідкому чи газу, неважливо. В цьому, власне, ми думали закінчити відео, але прийшов наш адміністратор і підсунув такий собі мені маленький сюрприз.
Майже на будь-якому кажеш, да? А ну спробуй на цьому. Буде працювати.
Ти що, прикалуєшся? White Spirit, спирт етиловий, ноготок? Жень, може ще щось у тебе знайдеться таке?
Ще щось? Тримай ще один варіант.
Потрійний одеколон? Серйозно? Чи може пальник працювати на умовному паливі, якщо ну зовсім нічого не буде, але буде працювати Аврора? Просто перевіряємо, чи ця фігня працює. Заради приколу. Коли заливав етиловий спирт, там десь на березі істоти з чоловічим голосом кричали, що ти робиш. І що ми бачимо? Спирт загоряється, прогрівається трубка, оператору стає зле. Підпаливши спирт, пальник достатньо швидко вийшов на режим і працював, як на мене, в штатному режимі. Так, що, на спирту працює? Я не п'ю спирт. Експеримент зі спиртом вдався достатньо легко. Далі у нас пішов White Spirit. Це такий, здається, розчинник у всяких будівельних супермаркетах продається. Подивимося, як він у нас працював.
Так, загорається у нас для прогрівки White Spirit. Нагрівається трубка. Оператора вже хитає дуже сильно. Я тепер розумію, чому він загубив і звук, і файли, і все підряд. І що, даю жару, і White Spirit виходить легко на режим, і пальник горить нормально. Якщо закінчиться бензин, газ, рідке паливо, закриються заправки, ви можете зайти в епіцентр і купити собі White Spirit. Улюблений напій російської інтелігенції – тройной одеколон. Ну, у нас потрійний. Що вони в ньому знаходять? Я хз. Може, він схожий на абсент? На тархун? Так, підпалюємо одеколон. Прогрівається трубка, я даю газу, щось воно якось стробить, нормально не загоряється. І недаремно це улюблений напій російських професорів, тому що він прогоряє і гасне так само швидко, як і російські професора. Гасне, підпалюю. Коротше, з горем пополам вдалося вийти на режим, але горів він, чесно кажучи, поганенько, і це вже на самий-самий крайняк можна брати ці кляті тройні одеколони чи потрійні одеколони. Проте запах стояв просто божественний, і всі оці падші душі, які тусуються біля водойм влітку, <laughs> вони просто почали сповзатися до нас на цей запах. Так, і останній у нас був ноготок. Засіб на основі, здається, ацетону для зняття лаку з нігтів. Ну і що ми бачимо? Що навіть ноготок у нас загорається. Загорається? Так, горить, виходить на режим. Чи ні? Господи, я вже сам забув. Було настільки спекотно, що нам було всім уже дурно, але ми хотіли добити це відео. І добили. <laughs> Коротше кажучи, з ноготком ми помучились, помучились, воно то горіло, то не горіло. Можливо, вже почала закоксовуватись трубка подачі палива, можливо, вже закоксувалася форсунка, але ноготок так нормально і не запрацював. Що можна сказати загалом по цьому дешевому, в порівнянні з іншими пальниками, універсальному пальнику brs 8B? Газу і рідкому паливі він працює добре, тобто на бензинах. На дизелі питання залишається відкритим, на експериментальних він може працювати і, в принципі, може закривати нішу універсального пальника і для дому, і для аутдору. Ми вирішили все-таки добити цей момент з диспаливом. Я поміняв форсунку з більшої на меншу, з 35 на 30, так як нам сказав представник BRS в Україні. І я знайшов інформацію на сайті BRS саме на китайському, що на диспаливі пальник має працювати на 30-й форсунці. Зараз давайте доб'ємо цей момент і перевіримо.
Ну що, народ, ми зробили все, що могли, показали всі варіанти з усіма форсунками, з усіма паливами, і все-таки BRS на своєму сайті офіційному китайському обманює. На дизелі на режим ми так і не змогли вийти. Якщо раптом ваш BRS може це зробити, покажіть це, зніміть, не знаю, вишліть нам посилання. Ми не змогли на дизелі запустити нормально пальник. На цьому все, ідісішники. Комплектуємось на чорний день, на блекаут, до інших негараздів. Готуємося до зими вже влітку. Па-па. Лайк, підписка, коментар. Привіт Григорію Сої в коментарях залиште прямо зараз. Звук цей хоч не загуби. Ох і Гріша, я в шоці просто. Як можна було загубити відос?